Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити найсмачніше морозиво. Так, спочатку зараз беремо полуницю та нарізаємо. Тепер ми поки що полуницю відставляємо у сторону, а беремо вершки. І тепер нам потрібно їх розмішувати. Коли вже вершки, друзі, збилися, то тоді вже потрібно згущене молоко. Добавимо ще ми і полуницю. Свіжу, домашню.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
І тепер все потрібно змішати, щоб воно вже таке було рожеве-рожеве. Ми беремо та пересипаємо.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Це дуже найкраща смакота.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Друзі, а тепер ми будемо всю ніч класти це у морозило.
Татові слова. Україна це я,
Тепер на морозилку ставимо.
мамині пісні.
У мене було морозивки, і якраз до мене прийшла подружка із Ватикану.
Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман.
Зараз ми спробуємо морозиво. Дуже смачне.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я.
Дуже смачне.
Мамині пісні.
Ну, друзі, дивіться моє відео, ставте лайки.
Україна це ти.
Пока! Пока-пока!
Татові слова.
Морозиво дуже смачне.
Україна це я.